Ми знаходимося на полі е, соняшника, яке знаходиться в стресовій ситуації. Тут не було півтора місяця е, опадів, але були заморозки, були холода, і зараз знаходиться він в спека. Ми для того, щоб зняти стресову ситуацію даної рослини, вносимо препарат Тріп Н П К. Е, Він е, зніме через сім днів, він зніме цю стресову ситуацію, соняшник стане, рослина піде в, в розвиток, коренева система почне функціонувати і основ, основне питательне вещества почнуться братися із корневої системи. І якщо в такій стресовій ситуації цей препарат витягне цю рослину, то її можна покупати, і вона буде окупатися.